Більше про ситуацію на Куп'янсько-Лиманському напрямку розпитаємо Данила Борисенка, начальника розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Данило, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
І от, власне, до телеглядачів наших я і хочу звернутися, адже зараз всі бачать QR-код у куточку своїх екранах. Це означає, що бригаді «Рубіж» дуже потрібна наша з вами допомога. Хлопці збирають на дрони. Пане Данило, розкажіть, будь ласка, що це за дрони, скільки їх потрібно і скільки збираєте коштів? А поки ви нам розповідаєте, люди будуть донатити. Пам'ятайте, що кожна гривня наближає нашу перемогу. Пане Данило, будь ласка, вам слово.
Так, справді, бригада «Рубіж» зараз оголосила збір на FPV-дрони, і це дуже необхідно, дуже актуально, і дронів потрібно якомога більше. Чим більше їх у нас буде, тим більше і якісніше ми зможемо нищити окупантів. FPV напрям взагалі це один із найбільш прогресуючих напрямів на даний момент у сучасній війні, і тому постійно потрібна модернізація, постійно потрібні якісь вдосконалення, і під час бойових дій також, окрім самих FPV-дронів, які є, по суті, свої боєприпасами і постійно розходуються, також нищиться обладнання, завдяки якому ці дрони літають, антени, кабелі, пульти керування і таке інше. Тому я дуже хочу подякувати і вашому каналу за те, що просуваєте наш збір, і також всім телеглядачам, які долучаються до цього збору. Це дійсно дуже необхідно, дуже важливо, і ми вдячні за ваші донати, ми їх відчуваємо, і ми відчуваємо через ці донати вашу підтримку. Це дуже мотивує і надихає, і надалі якомога ефективніше продовжувати нищити окупантів. Тому чим більше FPV-дронів, тим менше залишиться живих москалів, скажімо так.
Я з вами повністю згоден. От ви сказали таку фразу, яка так мені закарбувалася, що FPV-дрон – це боєприпас. Наскільки зараз FPV-дрони важливі в цій війні? Яку роль вони відіграють?
Ну, по суті своїй, FPV-напрям – це один із ключових напрямів взагалі в сучасній війні, тому що завдяки дронам ми можемо виконувати дуже багато різних задач. Це не тільки дрони, які працюють по наземним цілям, по піхоті противника або по броньованій техніці, або по бліндажам. FPV-дрони також виконують і логістичні функції, можуть переносити вантажі не дуже великі. Також за допомогою FPV-дронів зараз ведеться і активно розвивається ще один напрямок – це протиповітряна оборона. За допомогою FPV нищаться БПЛА оперативно-тактичного рівня, БПЛА-розвідники окупантів типу «Зала», «Орлан», «Суперкам», «Мерлін», «Альбатрос» і таке інше. Тобто зараз за допомогою дронів, за допомогою технологій дуже багато задач виконується, і по суті своїй FPV-дрон – це і є керований боєприпас, тільки на який ще прикручена відеокамера, яка дає можливість від першої особи спостерігати за тим, куди цей боєприпас летить, і дуже точно, і за достатньої підготовки пілота дуже точно вражати, ну, в принципі, будь-які цілі. І тому це в першу чергу і підтримка піхоти на передньому краї за допомогою FPV-дронів. Дуже багато окупантів і техніки окупантів нищиться ще на підходах до наших передових рубежів. І також підтримка і захист артилерії, танкістів, мінометників, наприклад, в ключі того, що БПЛА-розвідники типу «Орлан» також нищаться за допомогою FPV і не можуть повноцінно дати картину наших більш тилових позицій. А якщо противник не знає, де знаходиться наша артилерія, наші танкісти, то він не може ефективно їх вражати, і це таким чином також їх убезпечує і дає можливість працювати якомога ефективніше, не зважаючи на те, що по ним можуть бути нанесені точні удари у відповідь. Тобто за допомогою FPV-дронів дуже широкий спектр задач зараз вирішується, і в принципі, ну, без них взагалі нікуди, ну, я не уявляю сучасну війну без дронів взагалі. Якщо в 22-му році, коли почалося повномасштабне вторгнення, або, ну, навіть ще раніше, там, да, від 14-го року і до 22-го, коли окрім мавіків, в принципі, нічого такого не існувало, от, то і війна велася зовсім по-іншому, і більшість задач виконувалася на техніці або за допомогою озброєння, не зважаючи на те, не боячись того, що ця техніка, люди або озброєння можуть бути вражені за допомогою FPV, тому що їх раніше просто не існувало. А зараз FPV, вони диктують розташування військ, переміщення техніки на театрі бойових дій і дуже вагомий вклад вносять у сучасну війну.
Як сказав пан Данило, більше FPV-дронів, менше москалів. А я від себе додам, якщо менше москалів, то і менше штурмових дій, менше атак, відповідно, і наша перемога буде ближче. Отакий логістичний ланцюжок вибудовується. Тож, будь ласка, донатьте за цим QR-кодом, також там є і реквізити, за якими ви теж можете задонатити. Будь ласка, допомагайте нашим оборонцям нищити наших ворогів і наближати нашу перемогу. Пане Данило, в нас ще є трохи часу, поки люди донатять. Розкажіть, будь ласка, яка активність ворога від початку цієї доби і яка оперативна ситуація зараз? У нас одна хвилинка залишається.
У смузі відповідальності підрозділів бригади «Рубіж» це Куп'янський, Лиманський, а також Сіверський напрямок. За поточну добу ворог здійснив більше 45 спроб штурмових дій, найбільше на Лиманському напрямку, це 30 спроб штурмових дій, також 14 на Куп'янському і один штурм був на Сіверському напрямку. Але оборона стійка, хлопці тримають оборону, і бригада «Рубіж», і суміжні підрозділи намагаються якомога ефективніше стримувати ворога, тому на цих напрямках ворог успіху не мав. Поніс втрати і в живій силі, і в техніці, і також, ну, ще раз згадуючи тему FPV, багато своєї жатви на полі бою забрали наші FPV-дрони, також дуже активно і ефективно підтримуючи піхоту і знищуючи окупантів ще на підступах до наших передових позицій.
Пане Данило, на жаль, мені підказують, що наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову. Для всіх глядачів я нагадую, що за цим QR-кодом ви можете задонатити для бригади «Рубіж» на FPV-дрони, а також і на комплектуючі до них, тому що це теж дуже потрібно нашим оборонцям. Цю розмову ви можете подивитися на нашому Ютубі. Знову ж таки, перейти за цим QR-кодом і задонатити, допомогти бригаді «Рубіж» зібрати кошти на FPV-дрони і таким чином допомогти хлопцям наближати нашу перемогу. Дякую вам дуже, пане Данило, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам. Дякую вам за підтримку. Дякую.
Гарного і безпечного вам дня.
Навзаєм.
Я нагадаю, це був Данило Борисенко, начальник розвідки зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж» Національної гвардії України.